Друзі, Автопарк, місто Київ, Сумська два. В наявності у нас з'явився народний автомобіль, це Hyundai Elantra. Машинка у нас дві тисячі вісімнадцятого року випуску, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач. Цей автомобіль був привезений з США, у нього по факту два власника в Україні. Ударчик був по передній частині, десь оцю сторону зробили, в принципі, якісно, якихось тут зауважень наразі немає. Лінзована оптика, противотуманні фари. Так, по кузову вона ціленька, красива і так далі. Пробіг всього лиш близько сорока шести тисяч кілометрів. Ззаді також бампер цілий, зауважень немає, комплектація у нас ес е. Пройдемося по салону. Салон текстильний, в хорошому стані, в принципі, реально стан нового автомобіля. Стеля без зауважень, карти дверей так само. По передній частині, що ми маємо? Чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, воно взагалі без зауважень, сидіння з такою от боковою підтримкою. По центральній консолі присутня у нас штатна мультимедіа та кондиціонер. Кондиціонер заправлений, дує холодом, все окей. У автомобіля два ключі, також присутній такий от драйв мод. Машинка заводиться з півтику, помилок, музика грає, все чітко, помилок по ній немає ніяких, чуть десь підспустило колесо, але це не критично. Стійки без зауважень, стеля тут без зауважень, ну реально стан, стан просто нового автомобіля. Тому, народ, якщо вас зацікавить такий апарат, ми вас чекаємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, ви можете його придбати як за готівку, так і в кредит або в лізинг. Тому звертайтеся.